Всім привіт! Продовження відео про віброплиту. Значить, закінчив я vibrator. От. Закінчив саму підошву віброплити. Значить, що в нас вийшло? Доварили 2-сантиметрові пластини, основу на площадку і на сам vibrator. Значить, от нам вийшло сам vibrator. Вийшов, так як говорили в першому відео, на шпильках. Єдине, що забув, що в нас шпильки йдуть не всередині, тобто і треба буде сверлити в цій плиті ще на нижні шпильки якісь дирки. Скоріше всього, це будуть не сквозні, а з різьбою, і буде прямо до тих пластин прикручуватися шпилькою або болтом, тобто нижню частини шайб. От. Вифрезерував під шпоночку, під шків, рівець. Значить, тут вже практично все. Під втулочки запресовані, обварені. От вийшло у нас от така підошва на віброплиту. Значить, тут дав подушки від газелі від коробки. Газелівські подушки коробочні. От. Вийшла у нас от така конструкція. Під vibrator, під сам vibrator давав на фрезеровщику, щоб вифрезувати півмісяцем посадочні місця. Значить, фрезеровщик це все зробив, виставив віброплиту по рівню, ну і відповідно по рівню приварив сам vibrator. Так, далі площадка під мотор. Площадка під мотор. Площадка зроблена таким типом. Тобто сантиметровий метал розрізали, загнули, обварили. Значить, тут 4 дирки під мотор. Так само буду давати фрезеровщику, щоб вифрезерував подовжні пази, щоб натягувати мотором, натягувати сам ремінь. Значить, як воно все має виглядати? Значить, отако запихається. Садимо це все. Ну і закручуємо гайками.
Закрутили гайками. Тобто вже відділили, скажімо так, подушками вібрацію від мотора. Такий мотор придбав. От, це у нас є 1,1 кВт, 2880 обертів в хвилину, 220 вольт. Значить, стикнулися з такою проблемою, що моторний шкіф не зівпадає зі шківом vibrator. Тобто треба буде робити на моторі робити перехідник, тобто подовжувач, і тоді вже на подовжувач ставити шків, щоб був відповідно до шківа vibrator. Ось, в принципі, наразі все. Наразі везу до фрезеровщика плиту під пази, щоб вифрезерував, і виточити подовжувач. Далі буде приварюватися основа на ручки. Ручки так само будуть ізолюватися від цієї площадки салінблоками, навіть не салінблоками, а на реактивних втулках від Жигуля. Скоріше всього будуть брати жигульовські старі тяги і на основі них робитися ручки. Тобто так, так, і піде далі ручка. От, наразі все. Наразі все. Щось зробиться, щось зніметься, щось ще викладу.